Мої дорогенькі, доброго вам вечора. Не знаю, коли буде це відео, тому що прийшла до Валі, у Валі розквітла отака гарнюща жоржина. Зараз я вам покажу. Ось моя рука, бачите? Рука моя не видна зовсім зовсім. А рука у мене не маленька. Яка вона гарна. Яка вона гарна. Яка вона гарна. Красотінь. Ось отакі маленькі. Вони дуже гарно продаються в букеті. Ну, оце щось теж така. Але Валя каже, що їй продали в прошлому році не ту цибулинку, тому що квіти були набагато кращі. Тут за будинком у Валі хости. Я її підсадила на хости. Бачите? Я її підсадила на хости. Тут тінь у неї, тому що поки що ще не визначилася деякі хости садити. Але вже ростуть у неї хости. Ліберті, красуня, яка вона зовсім інша тут, бачите? Кожна хоста гарна, але ж теж залежить від сонця і тіні. Тут уже великі навіть розрослися. Різкий бізнес, яка красуня. Хоста любить півтінь і воду. А тут якраз не сухо і півтінь. Гарна півтінь. Дивіться, яка оця красуня у неї велика. Тому що води тут досить, півтіні теж досить. І їм тут дуже і дуже добре. А тут уже трішки сонечко. Тут це у нас міскантус, красень, хризантеми. Зараз покажу вам. Тут теж такі жоржини маленькі. Машина. Так, як же ж мені стати? Як мені стати? Ой, Боже. Квіти. Теж квіти, кругом квіти. Бачите, кругом квіти. Виноград. Це дуже, до речі, смачнющий у неї оцей виноград. Дуже смачнющий. Так, зараз підемо. Зараз підемо в інше місце. Ой, тут головне не впасти.
Ой, тут уже троянди, тут уже троянди, красуні, трояндочки. Боже, які вони гарнющі, дивіться. Яка вона гарна, яка вона гарна. Кожна троянда гарна по-своєму. Кожна. Але листячко опадає. Валюша вже поливала. Да. Полив, полив, тут полив, тут уже підсохло. Тут полив, тут уже підсохло. Бачите, що то в неї? Гібіскуси там у неї. Це трав'яне, це у неї піон такий трав'янистий. Ну і, звичайно, айстри. Айстри просто неймовірні красунечки. Айстри неймовірні. Бачите, які вони повні. Це все валіни, валіне насіння. Трояндочка. Ой, яка вона гарна. Вона чорна. Вона просто чорна. Це теж така гарна якась. Ну, айстри у Валі найкращі. Тому завжди Валіни айстри купують. Хоч я буду продавати, хоч хтось, Валі завжди айстри купують. Тому що такі айстри, як у Валі, більше немає ні в кого. А це дивіться, яка гарна. Ну, це взагалі. Валічка полила вже, щось полила. Ой, яка красуня. Тут у нас гортензії, гортензії. Боже мій, скільки тут роботи, скільки тут праці. Ця краса відквітла. Ось ця. Гібіскус трав'янистий, який гарний. Ой, бачите, знову троянда, яка красунечка. Зараз я вам покажу, що Валя робить. Мої дорогенькі, як гарно розквітла анемона. Яка вона гарна. Але розумієте, в наступному році навесні її треба розділяти. Тому що в цьому році, звичайно, вже ніхто її розділяти не буде. Тому що Валя навіть, е, ну, просять, щоб вона щось продала, але вона каже, нереально. Ну, звичайно, ще зараз дощів нема. І це такий великий кущ, що розділити його буде трішки важко. Тому, якщо хтось буде бажати, можемо записувати навесні. І тільки вона вийде з землі, трішки наросте, треба розділяти і висилати. Вона у вас приживеться і потім буде отак квітнути, тому що вона махрова квіточка в неї. Бачите, яка вона красуня. Яка вона красуня. Тут теж кущик. Валя дуже зараз гейхери нарощуються. І ось Валічка з ними цілий день працює, тому що треба... Трава росте дуже-дуже швидко. Ну, і альстромерія, бачите? Альстромерія нарощується, нарощується і продається, нарощується і продається. Зараз я вам покажу, тому що мені самі цікаво. Це ось такий геліопсис, називається Асахі. Бачите? Листя зелене, а квіточки ось такі. Називається Асахі. Ну, це, звичайно, ці ехінацеї, які ми купували. Бачите, ми купували по шість штук чи по п'ять. Такий колір, це така гарнюща, бачите? Які гарні у Валі кущики. У мене, звичайно, зовсім-зовсім не то. Ось уже морозець розквітає. Так, я вам скажу, уже осінь. Уже осінь і осінь уже у повітрі. Вже прохолодно. Зараз я вам покажу, мої дорогенькі, тому що вже темніє. Бачите, скільки у Валі багато ай, хризантем оцих. Травичку Валя розсадила. Але зараз я вам покажу щось. Тому що, звичайно, Валічка завтра до неї приїдуть по замовлення. Зараз я вам покажу замовлення. Ось, бачите, вона вже викопала і посадила в горщики. Це така красунечка. Ось така теж цікава. М-м. Розумієте, жіночка мені там писала, скільки коштують валіни хризантеми. Ось оці. Є двісті п'ятдесят, є сто п'ятдесят, але висилати їх зараз просто нереально. Просто нереально. Якщо ви приїдете до неї, до будинку, ну це теж треба, знаєте, не кожна лю-, до Валі дуже багато приїжджають, але знаєте, які? Які вже е, Валя їх знає, які приїжджають кожного року. А так просто треба з Валею домовлятися.
Треба з Валею домовлятися. Зараз я вам покажу ще дещо, тому що мені навіть самій дуже цікаво. Навіть самій дуже цікаво. Тут теж цікаві хризантеми. Зараз я вам покажу. Ось бачите, які, які красуні. Ну, оце вже вони такі, прямостоячі. Такий колір. Це хризантеми прямостоячі. Починають квітнути. Але, мої дорогенькі, дивіться, який геліопсис. Ви бачите цей колір? Це ж десь насіявся, десь пчола перенесла з однієї квітки на іншу, і він оце став такого кольору. Листя теж темне, це ж з того геліопсиса, що у нас з Валею є. Але бачите, який гарний. Ну, не знаю, зберемо насіння і будемо черенкувати, тому що камера не показує, а взагалі він темно-коричневого кольору. Ну так. Отака красотень. Отака красотень. Так. А як мені тут туди пройти ж? Там, там море айстра. Зараз підемо побачимо. Бачите, це прямо стоячі хризантеми. Теж Валя їх продає. Ой, тому що, звичайно, звичайно, помідори вже, зіб... малинка, м-м, малиночка, малиночка, треба поїсти. Малинки треба поїсти. Боже мій матір, Боже, скільки тут роботи. Ну, помідори тут уже усі зібраті. І знову море айстр. Ви це бачите? Море айстр. Які гарні. Це такі лимонно-жовті, сині. Ну, айстри я вам уже знімала. Яку не візьми, яку не візьми. А чорнобривці які гарні. Треба назбирати насіння. Яку не візьми, красуня. Бачите? Ой, мама дорогая, оці гарні лимонно-жовті. Це не білі, але дивіться, які вони. Ай, мамочки мої родні. Ну це взагалі краса, краса. Краса, красотень, Боже, я, я вам уже її знімала, але це ще краще, чим вони були, дивіться, які великі. Ой, рожеві, світло-рожеві, які великі. Ой, Боже ж ти мій, яка краса.
Боже ж ти мій, <laughs> яка краса! Зараз я вам піду ще там зніму. О, яка краса! Помідорки. Зараз вирву помідорку. Чекайте, чекайте, вирву. Тому що, знаєте, на сонці от помідори ростуть, вони такі смачнющі, смачнющі. Бачите, вирвала помідор, <laughs> зараз їм. Хоча я не митих, не митих не їм отак. Але такі, люблю такі, вони дуже смачні, дивіться. О, яка краса! Яка краса, да. Такі айстри, як у Валі, нема ні в кого. Мої дорогенькі, вибачайте, але помідор на сонці домашній дуже смачний. Просто смакотініще. М-м-м. М-м. Боже мій. Мої дорогенькі, в наступному році замовляйте у Валі розсаду, тому що такі квіти треба садити. Єдине, що, звичайно, знаєте, чому я не саджу? У мене немає де їх садити. Просто немає де садити. Але їх ще треба і обробляти. Валя їх обробляє декілька разів. Обробляє в розсаді. М-м. Обробляє в розсаді і обробляє, коли починають квітнути. Боже, мені оця синюха, як вона мені подобається. Дивіться, які гарні кущі. Ви це бачите чи ні? М-м. Сонце і вода. Який смачний помідор. Просто смачнющий. Ось теж така красуня. Да. Зараз вам покажу. Це теж така гарнюща. Дуже і дуже гарнюща. Дуже і дуже гарнюща. Знову малинка. Боже, що тільки тут нема на цьому городі. Вже викопали картоплю. Отакий клаптик, тому що Валі всього десять сотих землі. Бачите, викопали картоплю вже. Ну і тут, звичайно, знову айстри.
Айстри і майори. І хризантеми будуть квітнути. Ой. Да, дивіться, які майори. Ну, це ж взагалі, дивіться. Моя рука, бачите, які майори. Да. Красотініще. Красотініще. Це сиза і зелена. Ой, як же ж це вона називається? Жовтими квіточками квітне, забула. Такий смачний помідор, зараз піду ще один вирву. Зараз піду, вирву ще один, тому що дуже смачні. На, на городі, на сонці дуже смачні помідори. Да. Що тут казати, мої дорогенькі? Ось лаванда вже розчеренкована, бачите, на наступний рік. Краса. А що це таке? Ой, мамочки мої, а що це таке? Це якась... А що ж це? Що це таке? Навіть не знаю. Що це ж таке? Якесь листя таке? Це айстра. О, дивіться, яка айстра кущова. Вона маленька, як пуговичка, як гудзик, маленька. Але яка вона краснюча. Ой, яка вона класнюча. Ой, яка вона класнюча. Вирвав, зрізав одну і вже букет. От вам і, от вам і краса. Тут ось теж малина в неї над забором. І айстри. Вечір, правда, гарно? Вечір і краса айстр. Ой, як приємно пахнуть. Цвіркоче. Хто цвіркоче? Ну, хтось цвіркоче, не знаю хто, але хтось цвір... цвіркуни. А тут уже білі. А тут уже білі. А це такі. І дивіться, знову такі кущики, бачите? Такий кущик. З однієї знизу росте оце стільки, такі кущики, знову такі низенькі. Ой, яка краса, мама моя. І знову ось іще, бачите? Да, це мені подобається. Це мені подобається. Але роботи дуже і дуже багато. Просто дуже. Просто дуже і дуже. Ну що, мої дорогенькі, я піду до Валі пити чай. Бачите, яка краса. Ой, як гарно. Як гарно. Як гарно і дуже гарно. Вирву ще один помідор, тому що смачний. І піду пити чай.
Отака краса. Але осінь уже в повітрі. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну, тому що, бачите, які у нас працьовиті, працьовиті українці. сімдесят років. І така краса. Україна у нас найкраща. Тому так і б'ються наші захисники за цю землю і за нас. І ми їм дякуємо. Дякуємо і низько вклоняємося.